Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитив.
Діти, будемо сніжку радіти, будем весело ми гратись і у спритності змагатись.
Е, скрикаке, що тут діється таке? Що за галас, що за шум, відпочити не дадуть, тільки безлад розведуть.
Давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. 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 Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай!